Сонце встане рано, загоїть рани гарячим світлом і обійме у весну вбрані, мов талісмани, привиди заступають тебе й мене. Усі молитви й мантри у воду зливаються.
Історія цього свята має давню традицію. Покрову Пресвятої Богородиці відзначали козаки, за що свято отримало другу назву – Козацька Покрова. Українське військо зберігало військові козацькі традиції, а 14 жовтня 1942 року символічно відзначається день утворення Української повстанської армії, але в 2023 році це свято перенесли на 1 жовтня. А зараз в пам'ять про загиблих героїв хвилина мовчання.
Дякуємо вам за захист!
Слава Україні!
Героям слава!
Як вода джерельна, будь завжди здоровий, хай сміються очі, не хмуряться брови, зігрівають серце почуття високі, а Господь дарує 100 щасливих років.
Буде щасливою ваша дорога, щоб мир був у світі і добрим був час. Звертаємось ми з хвилюванням до Бога, щоб діти живі повернулись до вас. Служіть і мужнійте, старайтесь щосили, в майбутньому це знадобиться для вас.
Героям країни, воїнам світла, захисникам України, що мужньо боронять нас від супостата. Ні танком, ні градом вас не залякати, всім тим, що життя не шкодують віддати. Низький вам уклін і велика подяка.